Ні, що обіцяють, розписати можна в двох словах. Тобто є кілька ключових тем, які піднімають усі. Тобто це армія і оборона, це децентралізація, тобто виконкоми замість держадміністрації, це просто всі, абсолютно всі обіцяють.
Ану, армія, децентралізація,
Судова реформа, люстрація в різних формах.
суди, а корупція?
Ну, корупція по-різному. Її там через люстрацію, судову реформу в тому числі хочуть вирішити питання корупції. Але, ну так, корупція
А такі популярні серед виборців і насправді гострі питання реформування освіти, медицини, житлово-комунального господарства.
дуже мало, дуже мало. Тобто дехто згадує, наприклад, у «Самопомічі» багато про освіту, у когось там трошки більше про медицину, але, ну, насправді вони вийшли на другий план.
Це, розумієш, це насправді от другий план.
Абсолютно теми. Тобто,
Це те, що показав і наш п'ятничний форум, чесно, з РПР. Це я більше зараз до Романа говорю, який пропустив це неймовірне дійство минулої п'ятниці. Так от, правда, у політиків, вони всі так сказали, вони брали дорожню карту реформи, говорили, ми її вивчали, ми мали можливість ознайомитись, ми будемо дуже підтримувати, але конкретних тез і розуміння, як це робити в механіці, у них все ще немає, хоча вже пройшло багато місяців. І треба цю курсову робити на позавчора, це навіть не остання ніч. Реформувати країну треба, а з програм це не випливає. А от в мене до тебе інше питання. Я знаю, що ти маніяк програмний, що ти...
ні.
Інна сьогодні
Не перебільшуй.
Дивись, серійний маніяк і програмний
Інна сиплить.
Я їх не перечитую, як мінімум, не принаймні по багато разів.
маніяк – то різні речі. Але ти читаєш їх щороку. Ти як аналітик...
Ну, тому що у нас вибори щороку, що я можу з цим зробити?
<laughs> Це правда. Це добра традиція. Я просто знаю, що проєкт «Владометр» традиційно вже готує аналіз таких програм. І тут нам не доводиться очікувати на щось більше від цих документів, тому що вони популістські. В них головний критерій, Роман, щоб ти розумів, це кількість знаків, в які має вкластися програма партії.
Ну так.
Я пригадую ефір національних дебатів, де Вікторія Сюмар від імені Народного фронту, ми знаємо, що це фактично партія, в чиєму партійному списку всі урядовці, їй поставили питання, чому в неї так мало в програмі про освіту. Знаєш, яка відповідь була? Нам кількості знаків не вистачило цій темі приділити увагу.
Я думав, чорнила скінчилися. Ну, не знаю, так.
Да, комп'ютер зламався. Комп'ютер зламався, от розумієте?
Ручка поламалася.
І законодавчі норми, які обмежують не позмістовно, не критерії до програми висувають, а лише кількість знаків, вони і приводять до того, що ми отримаємо популістські гасла. Лише.
Ну, у них програми складаються з популістських гасел в великій мірі. Тобто у них є там певна кількість тисяч знаків, їм треба туди всунути якомога більше цих порожніх гасел, і з них насправді навіть не зовсім ясно, чим буде партія займатися в парламенті.
Так
Ну, тому що всі будуть займатися антикорупційними реформами, це очевидно, але...
і народився той сайт, да, який Рома відкрив. Давай відкриємо тепер той ресурс нарешті.
Так.
У вас якась сьогодні така іскрометна програма, знаєш, так, Рома не те відкрив, Рома те відкрив.
Ну, ти просто ще не перелаштувався між часовими поясами, в принципі, нормально.
Джетлаг.
Програму «Генератор для українських політиків»
Що це, Ігор?
І це просто маленький сервіс, де кожен зможе написати собі, створити, згенерувати автоматично передвиборну програму.
на Що значить згенерувати?
Вона готова, ну, типу, це на основі...
Я боюся натискати.
Ні, можна натискати, причому можна багато разів натискати, так, тиснути.
Тиснути?
Опа.
От,
Дорогі мої співвітчизники, завжди говорю правду, навіть якщо вона гірка і не всі хочуть її чути. А хто це? Так це генератор випадкових речень?
так, це генератор випадкових текстів, але вони структуровані, але вони створені з реальних текстів кандидатів в президенти.
Тобто це мікс всіх програм.
Можна згенерувати нову програму.
З цієї весни.
Нового президента можна згенерувати.
Можна згенерувати багатьох президентів, навіть
Уявляєш, яке диво?
Дорогі
сотні.
Або кандидата.
громадяни України, ми маємо розправити крила. Я уявляю це. А де ви взяли це? Ми маємо розправити. Це
Не пригадуєш,
Це
в кого?
кого це?
з якоїсь програми. Тобто я жодного якби не дописав жодної літери туди. Це все скопіпащено з
Програм дефіс 2014
Інна, повернися спиною до мене.
реальних.
upspot.
Інна, повернися спиною. Я хочу подивитися, чи є в тебе крила.
<laughs>
Ні, це не крила. Крила – це, ну, трошки інше.
Ні, то інше.
Це програма партії пірнатих.
Ну, слава Богу.
Так.
Розумію, розправити крила або партії...
Або летючих мишей, можливо.
Ну, пригадуй, пригадуй, це ж кандидати в президенти, це не так давно, це в травні було. Пригадуй, хто там про крила казав.
Це в кого
Я, до речі, не пам'ятаю вже. Я читав.
Це,
власності птахофабрика? Я боюся запитати.
Ну, птахофабрика
здається, от реально.
Порошенка є крила?
Кусюка.
От, здається, це його теза.
Може бути, до речі, може бути.
Це дійсно. Давай ще, давай ще. Це ж просто
Білий ангел прилетить, тихо сяде край вікна.
капець. Одинокий голубь на карнізі за окном.
Так, дорогі а це ж мої цілі на кандидати пост президента.
Я ж казав, це готувалося до виборів президента.
Правильно.
Ну, в принципі, можна це і до парламентських так само, так?
Воно не сильно змінилося, насправді, до парламентських, тези не змінилися.
Тобто люди можете далі собі придумувати.
Об'єднавши наші спільні зусилля, ми побудуємо нову, успішну та заможну Україну.
Це теж від Порошенка?
Радикально зменшити кількість існуючих, це точно про Ляшка було.
Я за справедливість, закон і порядок. Ну, одним словом, зрозуміло.
Кожна дитина повинна мати родину.
Так, бавтеся вдома, у вас всіх є інтернет. Треба говорити про серйозні речі. Чи є там щось путнє?
А якими мають бути програми в ідеалі?
Ну, в ідеалі, по-перше, навіть якщо у вас є обмеження на кількість знаків з того, що ви подаєте в ЦВК, якби, ну, кожна партія має штаб, має якихось аналітиків, якихось людей, які можуть підготувати програму для свого сайту, по-перше. Програму, яка була б великою, по-перше, не на 5 тисяч знаків, яка була б розгорнутою, і якій йшлося, не знаю, про законопроекти, які вони збираються приймати, про кроки.
Ти аналізував, є такі smart measurable програми реальні, притомні?
Ну, до цих виборів, здається, не було нічого. Я можу помилятись, тому що воно десь я сам не все,
Витримав? <laughs> Я стільки не п'ю.
якби, не все можу знайти, але, ну, до цих виборів просто ще й часу дуже не було. І в них не було часу. Вони можуть пояснювати це тим, що коротка предвиборна кампанія.
Та дійсно, що... Звісно, не було часу. Знаєш, як мені подобається, як говорять багато не лише політиків, але така теза суто українська: треба сісти, подумати.
Угу.
Так от є...
Так береш програмку, йдеш, сідаєш, думаєш.
Ні, так от треба думати завжди, і для цього сідати не обов'язково. Я не знаю, чому ці два процеси пов'язують. Сісти і подумати. Тобто, знаєш, весь інший час, поки я не сів, я не думаю.
Я розумію.
Ти уявляєш, які...
Це взаємовиключні просто стояння і думання – це взаємовиключні поняття.
Таке. Котиться дурне з гори, знаєш, дурному не сумно й самому, і не думай. А тут сів і давай думать. Що ж його робити, як воно, звісно. Ну, є сюжет з Верховної Ради про останній день.
Та крила розправити, крила розправити.
Розправлю крила і полечу.
Ну, у них немає часу, вони розправляють крила, вони летять на цих крилах в регіони агітувати за себе, але
Давайте. Вот-от.
З пустими і порожніми програмами.
А коли ти летиш в регіон на крилах, то часу думати не є.
вони насправді.
Ти ж не сидиш.
Бо ти не сидиш, ти летиш.